Шановні захисники та захисниці, сьогодні, у День Збройних сил України, ми хочемо сказати вам значно більше, аніж просто дякуємо.
Ваш подвиг має конкретний вимір у нашому житті. Це можливість навчатися.
Ви щодня боретеся за право України бути вільною, а ми щодня використовуємо це право для того, щоб бути освіченими.
Завдяки вашій незламності можемо навчатися в аудиторіях, проводити дослідження, будувати плани на майбутнє і здобувати нові знання.
Це не просто навчання, це наш обов'язок перед вами, це наше зобов'язання перед країною.
Ви захищаєте Україну від темряви, а ми наповнюємо її світлом знань.
Ми навчаємось, поки ви захищаєте. Ми здобуваємо освіту, поки ви здобуваєте перемогу.
Це наш спільний фронт. Ваш на передовій, а наш у тилу, де ми гартуємо інтелектуальну силу нації.
Слава Збройним силам України! Слава Україні!